Працівники ДБР у взаємодії з СБУ з'ясували, що поліцейський, який був начальником сектору одного з правоохоронних органів, вимагав від підприємця 5 тисяч доларів за приховування сумнівної оборудки. Оскільки робота була пов'язана з розслідуванням крадіжок автомобілів, із заявою до нього звернулася місцева мешканка. Жінка заявила, що брокерська компанія продавала їй крадене авто. Під час реєстрації автомобіля з'ясувалось, що на двигуні перебиті номери. Правоохоронець вирішив заробити на цій історії і запропонував представникові брокерської фірми заплатити йому 5 тисяч доларів США за невжиття відповідних заходів. У разі відмови погрожував скерувати зібрані матеріали до органу досудового розслідування для відкриття кримінального провадження. Проте збагатитись чоловіку так і не вдалося. Його на гарячому зловили його ж колеги-правоохоронці.
Затримали правоохоронця 27 грудня у Луцьку під час отримання 5 тисяч доларів США хабаря. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – нічний домашній арешт та відсторонив від виконання обов'язків. Процесуальне керівництво здійснює Волинська обласна прокуратура.